Ми вам наголошуємо ультиматум. Ми вам наголошуємо наш ультиматум і надаємо вам 10 днів.
Не, ну пугать меня ничем не надо.
Ми не пугаємо, ми попереджаємо.
Тем более
Ми надаємо вам 10 днів і просимо.
Шахтер, я так понимаю.
Ні, ми не шахтери.
А хто?
А ми проти Беркуту.
Ми вас просимо і попереджуємо, щоб ви не попали по таку саму кримінальну відповідальність, як попаде наш президент, як вся ця влада ганебна.
Вся банда буде відповідати.
Ми вас просто попереджуємо, щоб ви мали час вийти від неї.
Ми вас попереджаємо і пропонуємо.
Нічого вічного немає. Раніше думали, Радянський Союз вічний, але йому був кінець. Думали, що режим Кучми вічний, але йому був кінець. І так само партія регіонів, вона не вічна. Нічого в світі вічного немає. Щось приходить, щось йде назад, тому буде час.
Ну а с маской чего? Маску снимите, что
Час
А гриб ходить, що ж ми без
Свинячий чи курячий?
Януковичівський!
Буде час, буде час Ікс, коли ви підете, і тоді треба буде відповідати перед народом України за ті всі злочини.
Папірців, які підтримали ваша влада. Ота партія, яку ви підтримуєте, яку ви є Ми вас просто просимо, як людину, якої ще, може, ще лишилась шматочок совісті, виходьте з тої партії.
Виходьте.
Бандюковської.
Ми зі всією повагою.
Як зробили вже багато людей.
І будемо дуже вас поважати, якщо ви зробите правильний вибір.
Багато людей вже вийшло з партії регіонів.
Ви приєднаєтесь до народу, а не будете підтримувати цих бандитів.
Ви зрозумієте, що гроші не все в цьому житті роблять.
На тому світі кишені немає, і їх на той світ не наб'єш.
Он пані Герега мільярдерша. Але все-таки наш депутат, свободівець, її переміг Андрій Іллєнко.
Ми вас дуже просимо.
Мужня людина.
То, що пам'ятник Леніна завалив.
Гроші все не вирішують. Гроші все не вирішують.
Це ваше право.
Леніна.
А от, будь ласка,
А ви представник народу саме, правильно?
Увагу зверніть.
До міжнародного фестивалю
От, почитайте, будь ласка.
Крок у майбутнє.
Подождите, вы ультиматум ставите и просите сразу поспособствовать. Вы же определитесь, вы же наступаем или отступаем?
Ні,
Звичайно, якщо ви виходите з тої партії, ви стаєте народ.
По поводу фестивалю «Крок у майбутнє» офіційно можу зробити заяву, що я підтримую таке дійство і працюю зараз з заступником міського голови Сергієм Миколаївичем Черевко. Я думаю, він обов'язково пройде.
Я ж вам говорю, ще одне прохання до вас, щоб це не звучало від партії регіонів, а від вас особисто.
Ціна питання. Єдине.
Розумієте, в чому справа?
Ой, а как вас зовут?
Едуард мене звати.
Эдуард. Я не только член партии региона, но еще и организатор. Поэтому я номер один в списке на куда?
Я розумію,
На остров Змеиный или куда вы будете отсылать?
Я є членом «Свободи». Українського об'єднання.
Ну, мабуть, коли вона засновувалась, це була партія, були якісь ідеали.
Те ж саме парламентська партія, але вона з народом, а не проти народу.
На сьогодення це злочинне угрупування, котре скоїло конституційний переворот.
Ну,
І за це буде нести певну відповідальність. Ми вам ставимо наш ультиматум.
Або просимо, як вам завгодно, як вам вдобно, бо ви нас постійно поправляєте, ми вас просимо.
Ну, та не просимо, чому просимо?
Вийдіть із цього злочинного угрупування. Бо якщо ви, як ви кажете, що ви ще були і засновником, то більш
Скажімо так,
Не був, а є.
тяжке є, то ще більш тяжке покарання за це.
пропонуємо, не просимо і не вимагаємо, пропонуємо поки що.
Ну, остров Змеиный тогда, что на
А вам
Можна таке питання?
Каламужний пошлю.
От дивіться. Ага.
Пропозиція є така, оскільки ви засновник, то в ваших силах і розформатувати.
Так.
Вже є такі випадки, коли партія регіонів по областях розпадалася, в обласних центрах, містечках.
В районних
Це абсолютно в ваших
Нема таких випадків.
є
силах, абсолютно
організаціях
Є такі
є законна
такого.
Львівська.
підстава. І от перша вам така
Ну, Львівська це.
Що означає? Це обласна.
Це початок.
конкретна підстава – це вимога херсонців.
Львівська – це територія України.
А херсонці – це є виборці, це люди, які дали вам роботу. Цим не можна не погодитись.
І ми вам даємо обіцянку, що вас підтримаємо у ваших починаннях.
І ми кажемо, що треба розпадатися вже. Нема сенсу партії регіонів. Вона довела свою бездіяльність за 3,5 років.
Є сенс?
Тобто я більше як податний
Платник податків.
Платник податків.
да, не хочу спонсорувати партію регіонів, тому що вона довела свою неспроможність.
Пітняк, підать.
І я вам кажу, що вже нема доцільності в тому, що вона існувала. Тому до вас прийшли і вимовили це чітко. Розпускайте партію регіонів в місті Херсоні.
Якщо ви нас не почуєте, ми обіцяємо, ми будемо кожного дня до вас звертатись.
Ні, скажіть, будь ласка.
Таким чином, приїжджати
Та
І
всі разом.
звертайтесь, ради Бога.
не тільки до вас.
Ні, ну то
Тобто вам все одно, що до вас
Ну я ж заховаюсь, шановний, я ж вийшов
Ми
звертаються?
до вас.
поважаємо вас!
Ви ж вибачте біля
Ми поважаємо вас!
Ну,
сусідів,
Ми поважаємо,
так, зараз, звичайно,
розумієте, там так не буває.
поважаємо.
Там двоє
звичайно, звичайно.
Звичайно, вибач.
дітей, ви перелякали людей, якщо вони є. Ну.
ну, тобто ви нас...
Якщо до мене, то до мене.
Ми поважаємо ваш вчинок.
Ну.
Ми поважаємо.
Ні, ну, хочеться сказати...
Приїжджайте на вареники.
Ні, хочеться іще раз, щоб ви
Якщо ви з регіонів
Ну
почули, так?
вийдете, будь ласка, ми приїдемо.
я почув мене.
Громаду до вас, не
Приїжджайте.
Тобто ви не хочете робити те, що вам
як конкретно до людини, а як
Ви
Ну я.
до
громада.
бачите, що ця
керівника.
Ви
Мене є.
партія робить злочин для народу.
особисто готові зробити те, що вас просить громада?
Я уже взрослый мальчик, мне уже 45 лет, поэтому я сделал свой выбор.
Зачекайте! Зачекайте, хлопці, по одному.
Одному.
Вот. И я смею надеяться, что живу, ну, такой еще по облеплю, ну, елы-палы.
Ми повбираємо
Це приберемо.
Ну,
Ми
після
ребята, ну.
приберемо.
Ми приберемо.
Вот, поэтому это мой выбор.
Звичайно, приберемо.
Ми до вас перейдемо.
Я
Тобто слугувати злочинному режиму.
еще раз я закончу. Я живу в демократической стране под названием
Добре.
Вже ні!
государство,
Вже не демократ.
Вже ні!
европейской. Вот.
Після цього закону вже ні!
Та то, що після там, то.
А яким ви підтримуєте?
Прийняли вас Верховну.
Ви згодні, що цей закон не
Я їх ще не читав.
Яким чином ви бачили, їх
конституційний?
Шановні, я не читав цього закону, я
прийняли?
Ви
Яким чином
відверто кажу,
бачили, як він приймався?
намагались прийняти, ви бачили?
тому...
Ви бачили, як він приймався? Чи це конституційний спосіб прийняття законів?
Коллеги, уважаемые коллеги, я народный депутат, ну я могу закончить, да?
Ваша особиста думка. Так, звичайно.
Как вас зовут, кстати?
Юрій.
Юрий. Я народный депутат Украины пятого созыва. Я был в Верховном Совете. Поэтому, знаете, я еще служил в Советском Союзе в армии. Там была поговорка: кто в армии служил, тот в цирке не смеется.
Була так. Я теж.
А хто в Раді був, то і теж не сміється в цирку, розумієте, так? На жаль, на жаль. Це мій вибір, я і реєстрував цю партію.
Мабуть, він туди просто не ходив.
Вона була трошки іншою.
Ну, о, это
От.
О, ви погоджуєте.
совсем другое дело.
Заснував її Володимир Васильович Рибак, на той момент міський голова Донецька. Дуже успішний міський голова. От. Так що Це мої взгляди, це мої позиції, так що я їх буду відстоювати.
Ми бачимо, який Рибак зараз що ховався, рачки там поступів
А можна
Тобто ваша позиція підтримувати ту владу, яка б'є людей,
було, щоб мікрофона не
Моя пропозиція – це моя пропозиція.
та тобто, я запитую вас.
Шановний Юрій, я тут не суд Лінча, і я...
Я запитую вас, тобто ви підтримуєте ту владу, яка б'є людей, яка розворовує країну. Ви її підтримуєте.
Ну, давайте лозунгами на
Яка гвалтує Конституцію.
Так ні,
площади Свободы, пожалуйста.
Так воно таки
Тут не
це ж не
є.
надо.
лозунги. Ну це ж не
То, что касается
Це не лозунг, це факти, яка робить закони номер
Це особисто до вас звернення.
Цей чоловік, я ж не можу
3789.
Тихо,
відповідати.
Добре.
одному.
То, что касается, еще раз говорю, то, что касается, то, что происходило на Майдане 1 декабря, я это не поддерживаю. И я об этом говорил и говорю. Там надо разбираться, кто провоцировал,
1 грудня чи 30-го?
Давайте діяти, а не говорити.
откуда появилось это безусловно, тут, да.
Шановна громада, ось таке питання. І от ви не підтримуєте, а ця ваша злочинна влада, вона амністувала тих злочинців, котрі їх били. І ви кажете, що в країні немає порушення Конституції.
Ну ви ж опять майдановськими лозунгами говорите.
Я не
Ні, ну це не
Злочинна
Тут
майданівський
влада.
майданівські лозунги.
злочинна.
Злочин або не злочин вирішує суд, так?
Але ж вибачте, вони амністували злочинців.
Ви вірите в суди?
І в мене є всі підстави.
Я просто хочу з людиною спробувати його довести.
Злочинець лише може підтримувати злочинця.
Ну, це ваша
Таке
Так суда
думка.
конкретне питання.
не було. Ви як звичайна
Ви
Тихо, тихо.
людина, як ви думаєте, люди, які побили звичайних громадянина України, зараз оцими папірцями намагаються звільнити від кримінальної відповідальності. І це роблять ваші лідери. Є у вас громадська якась совість, як то кажуть, самоповага.
Самоповага є у вас?
Ну, шановні, давайте залишимо мою самоповагу та мою совість мені
Як ви можете бути?
А, ви хочете сказати, що
вирішувати.
А ви
ви особа публічна.
Не потрібно мене трактувати, не потрібно мене переводити.
можна вашу думку?
Не дратуйте ви нас.
Можна вашу думку щодо Конституції України? Ви погоджуєтеся з тим, що найвищим джерелом закону
Влади є народ України.
Влади є народ.
влади є народ, і лише Конституція України є найвищим цим
Законом
Ну,
нормативно-правовим актом.
Ні, не Конституція, народ є.
І всі закони, які приймаються в Верховній Раді, ці всі законопроекти, вони не мають йти всупереч Конституції України, всупереч свободам і правам людини.
суперечити, не суперечити.
А ті законопроекти, що в яких йдеться, що зібрання 10 людей і більше – це порушення, рух 5 машин і більше – це порушення, що там ще?
Закривання обличчя, каски.
Шапки великі, шарфи носіння,
Суд без обвинуваченого.
Так, це взагалі.
збирати інформацію на міліцію, збирати інформацію на суддів, це заборонено, це 2 роки. Тобто судді у нас всі кишенькові, вони нас судять, як
Та нема сенсу
Не нас.
керує Янукович.
обговорювати, перепрошую. Нема сенсу обговорювати те, що
Ну, от ставлення, ставлення просто,
Немає сенсу.
нема сенсу.
ставлення.
Особа виказала свою позицію. Будь ласка.
Нема сенсу обговорювати те, що прийнято
Можна запитання?
Тихо, тихо.
в антиконституційний спосіб.
Так.
Нема сенсу обговорити конкретно, що було прийнято, якщо це було прийнято поза законом. А це так було, всі спеціалісти про це говорять.
То звичайні папірці.
Ми як громада, громада Херсона, представники громади Херсона, тобто ті люди, які фактично дали вам роботу. Це так є.
Ми вас
Ми ж
Ми є влада.
найняли.
роботодавці.
Ми вам кажемо, що партія регіонів нам не потрібна.
Тобто це означає, що ви маєте провести розформатування партії регіонів в Херсоні. Це ми донесли до вас, це дуже ясно.
Донесли. Ясніше не може бути.
Тепер яка ваша офіційна тепер реакція? Ми хочемо її отримати
Почути.
Ні, та що, то, що ви хочете, шановна, не потрібно.
на паперах.
Це ваша
Не, ми всі хочемо.
Ми всі хочемо.
думка.
Ні, не шановна,
Це думка
Ну, та разом вас багато, я це вже чув.
нас багато.
громади Херсона.
Ну, шановні, я вже таке був.
Я говорю не від себе, я кажу зараз від громади, яка
Територіальна громада, шановна, територіальна громада міста Херсона вирішить це питання.
Так. Вона вирішила вже.
А чи є територіальна громада міста Херсона, ви скажіть?
Одну хвилиночку.
Оформлена.
Вирішить виключно на виборах.
Чи є мер?
Кому вона довірить?
Ви не доживете до виборів.
А нам зараз що робити?
Ну, шановні,
Так вибори в Херсоні
Можна
ну,
На
запитання?
знімайте, як
виборах.
не потрібно.
вибори.
Не потрібно.
Ви кажете, територіальна громада Херсона, вона є оформлена?
Так.
Де? Згідно 11 розділу Конституції України, територіальна громада повинна була спочатку повинна була зроблена територіальна громада, яка повинна була зробити органи влади. 11 розділ Конституції, почитайте.
Почитаю.
140, 143 статті.
І
І саме ви, вас, як міську раду, повинні були не зверху спустити на керування, а повинна зробити територіальна громада, яка повинна
І от
Як, куди спустили?
сформована в місті.
Хто мене куди спустив? Я не зрозумів.
Я кажу про владу взагалі, в міську раду. Тому вас повинні ви працювати повинні на народ, а не на
Зрозуміло.
Партію
Не на
партію регіонів.
бандитів.
територіальну громаду.
Не на партію регіонів. Територіальна громада – це і є народ.
це нормально, Юрій. Тому ми до вас прийшли по-нормальному, по-спокійному, висказали доволі чітко, я так розумію.
Так і я ж до вас спокійно вийшов.
А тепер ми
Чи?
Ми погоджуємося.
прийдемо як представники територіальної громади на засідання міськради, де ми знаємо, що територіальні громади мають даватися слово і мають розглядати. Тобто ми прийдемо із трибун.
Нема такого.
Є таке, є таке.
Як це немає? Є таке.
Почитайте уважно,
Тобто ви проти.
Ми з юристами прийдемо.
Ми з юриста, я юрист, я кажу, є таке.
прочитайте, ні, шановні, прочитайте регламент.
Є
Регламент,
Я вам
Конституція.
є
прочитаю.
Здається, 9 чи 8 стаття регламенту, він на сайті, на
Конституція України.
як можна платити податки і не мати права виступати?
офіційному сайті Херсонської міської ради, так що там є питання.
Юрист з юристом прийду, який вже
Можна?
Та...
скаже, що ми на це маємо право.
Територіальна Конституція України гласить, що територіальна громада керує на своїй території як безпосередньо, так і через представників.
Так, є таке там.
Безпосередньо це означає, що територіальна громада, будь-який громадянин України може безпосередньо керувати, тобто прийти на міську раду і висловити свою думку.
Або це буде порушення прав.
Ребята, уберите, пожалуйста, машину соседу.
Та он проедет, отойдите.
Не-не, он заезжает.
А, він заїжджає.
Заїжджають на...
А, і ще...
Тому Конституція України вища, ніж будь-які інші закони.
А, ну добре. Навіть ті, які приймаються в Верховній Раді України, і ті законопроекти не мають суперечити статтям Конституції
Без заперечень.
Ми вже це чули.
Це
України. І ще таке,
Вибачте, вибачте,
сказав, зачекай.
Ну, я вже
є стаття
ми вас
замерз, да.
є...
Віталік.
вітаємо з святом, хрещенням і наш ультиматум
І вас зі святами, шановні. Приїжджайте.
Приїдемо.
є в силі.
Приїжджайте. Тільки не путайте, будь ласка.
Ми через 10 днів знову приїдемо і
Тепер не заплутаємо.
Добре.
спитаємо, яке рішення ви прийняли.
Добре.
Наступної неділі ми
Будьте з
Добре. Зі
будемо у вас.
народами прийняли ми.
святами вас всіх.
Зі святами!
З водохрещем. Дякую.